Всім великий привіт! Сьогодні будуть дуже смачні картопляні пиріжечки. У мене вони будуть з лівером, ви ж можете використати будь-яку начинку за вашим смаком. В уже киплячу підсолену воду я ще додала лавровий листочок, відправляю шматочок легені, півсерця та невеличкий шматочок сала. Печінку я тут не використовувала, а ви ж можете додати. Та відварюю до готовності. Для тіста знадобиться 300 г картоплі, яку я відварила. Зливаю з картоплі відвар, а картоплю переминаю в пюре. В уже охолоджений відвар знадобиться 200 мл. Якщо ж у вас не вистачає відвару, можете додати води або молока. Добавляю 20 грам дріжджів та 1 столову ложку цукру. Просто перемішую ретельно, а в картопляне пюре додаю 1 чайну ложку солі та 1 яйце. І все це просто добре перемішую. Картоплю я переложила в ємкість, в якій буду замішувати тісто, добавила вже розчинені у відварі дріжджі та все добре перемішую. Можливо, будуть якісь невеличкі такі залишки від картоплі, які не розім'ялися, але нічого страшного, воно при замішуванні все розійдеться. Добавляю тепер поступово просіяне борошно. Звичайно, ви пропорції всі бачили на початку відео, і також я додам в описі під відео, як завжди. Вимішую спочатку ложкою, тепер додаю 2 столові ложки олії рослинної без запаху і вимішую вже руками. Трішки борошна я залишила, щоб ще тісто вимісити на поверхні, але дуже довго його вимішувати не потрібно. Воно буде, <laughs> це не так, як звичайне дріжджове тісто, воно буде трішки прилипати, тому довго з ним возитися не потрібно. Трішки об'єднали, округлили тісто і все. І достатньо цього. Перекладаємо в ємкість, змащену олією, і відправляємо підходити десь приблизно на 1 годинку. Я залишила просто на поверхні. Зараз трішки прохолодно, але тісто все рівно добре підійшло.
Поки тісто відпочиває, я ще для начинки підсмажила дві невеличкі цибулинки та одну морквинку. Підсолила за смаком, обсмажую до готовності. Вже відварені легені та серце перемелюю на м'ясорубку. Також перемелюю вже готові моркву із цибулею. В кінці вже додала я той шматочок відвареного сала, але я його використала не весь, просто трішки, щоб для соковитості було. Але не потрібно дуже багато, щоб не було жирно. Добавила сіль і відварені 2 яйця. Яйця я натерла на дрібній терці. Начинка вийшла дуже смачна та соковита. Тісто вже дуже добре підійшло. Воно, коли підходить, воно робиться рідкуватим більше, прилипає до рук, тому я змащую руки олією, відщіпую необхідні мені шматочки і викладаю на поверхню з борошном. Так зручно з ним працювати. Ось так легенько розправляю, тут не потрібна <laughs> ніяка качалка, бо воно дуже прилипає до рук. Розправила, виложила необхідну кількість начинки і ось так, піднімаючи краї, легенько просто защіпую і формую пиріжечок. Вже сформовані пиріжки викладаю на дощечку, змащену олією. Але всі відразу я не формую. Сформувала приблизно на сковорідку, поки обсмажуються одні, я формую інші. І ось таким чином все виходить дуже добре. Уже коли нагрілася петельня, я наливаю рослинну олію і викладаю пиріжечки і обсмажую до готовності. Приблизно по 4-5 хвилин з усіх сторін, я кришкою не накриваю. І обсмажую на невеликому вогні. Уже готові обсмажені пиріжечки викладаю на паперові серветки, зайва олія нам не потрібна. І ось такі чудові запашні пиріжечки у мене вийшли. Вони виходять дуже-дуже м'якенькі, навіть на наступний день тісто виходить ніби вологе, дуже смачні. І сюди підійде будь-яка начинка. Тож рекомендую, готуйте і всім смачного!